Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з опалом та рубінами. Опал 5 мм, довжина сережки 40 мм, вага 7,6 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1600 гривень, 38 доларів. Браслет з гранатами-родолітами. Гранат 6 на 4. Довжина браслету 18,5 см. Дівчата, браслет зі знижкою, так як не вистачає одного крапана. Так виглядає на руці. Вартість браслету 2100 гривень, 50 доларів. Сережки з турмалінами та кубічним цирконієм. Турмалін 4 на 3, довжина сережки 45 мм, вага 7,8 грамів. Зворотній бік. Вартість сережок 1600 гривень, 38 доларів. Браслет з іолітами та гранатами-родолітами. Іоліт 7 на 5. Довжина браслету 18,5 см. Так виглядає на руці. Вартість браслету 2500 гривень, 60 доларів. Сережки з аквамаринами та сапфірами. Діаметр вставки 7 мм, довжина сережки 20 мм. Вага 4,5 грами. Вартість 1400 гривень, 34 долари. Каблучка метелик з цитринами, танзанітами, гранатом родолітом та сапфірами. Розмір 18,7.
Вартість 1350 гривень, 33 долари. Сережки з рубінами та сапфірами. Рубін 5 на 4. Довжина сережки 47 мм. Вага 4,8 грамів. Застібка. Вартість сережок 1600 гривень, 38 доларів. Дві каблучки з помаранчевими опалами та марказітами. Опал 10 на 8, 19 та 17,5 розмір каблучки. Зі зворотнього боку. Вартість 1400 гривень, 34 доларів. Сережки Конго з танзанітами. Танзаніт 4 мм, вага 4 грами, діаметр 20 мм. Вартість сережок 1400 гривень, 34 доларів. Брош з танзанітами, гранатом родолітом та сапфірами. Довжина 53 мм. Вартість 1300 гривень, 31 долар. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!